У двадцять п'ятому році у Євгена Ковтуненка з чого складається твій особистий інвестпортфель?
Мій особистий інвестпортфель – це моя компанія Пасівіма. Я е, двадцять четвертий рік повністю інвестував, двадцять третій, двадцять четвертий повністю інвестував. І ну, зараз, звісно, вона вже стала прибутковою, і не можу сказати, що я інвестую. Але я весь свій потенціал інвестиційний минулі два роки я якраз його інвестую в компанію. Ну, в цілому це, да, це мій бізнес.
Якщо б зараз у тебе було вільних сто тисяч доларів, е, в які класи активів ти би проінвестував?
Угу. Блін, я неправильний інвестор. Якщо мені на зараз дати сто тисяч, я їх знов ще більше вкладу в свою компанію. Але можу сказати, от зараз ми були на панельній дискусії, я такий задумався, у мене, ну, на різних проміжках часу була якась кількість біткоїна, типу, в, в моєму там Binance на рахунку, у мене там були різні інші криптоактиви. І я подумав, але якось завжди у мене свої ферми стояли в сімнадцятому році. Тобто я прям, типу, знаєш, цей ринок вивчав. Потім я почав див-, слідкувати вже скількись там років, не знаю, років п'ять я слідкую ес енд пі п'ятсот і основні біткоін-активи. І я сьогодні сижу, слухаю дівчат, хто виступає, ти ж була керівником панелі, і я такий думаю, цікаво, скільки би я заробив, якщо десять років попередніх інвестував би сто доларів щомісячно в біткоін. Прикинь, знаєш скільки процентів? Чат джі пі ті каже шістсот-сімсот процентів і більше.